Школа самби Гранде Ріо на цьогорічному бразильському карнавалі зосередиться на темі футболу. Щоправда, опосередковано. Костюми, платформи і танці мають розповісти історію містечка Сантос, де починали кар'єру славетні бразильські футболісти Пеле і Неймар. Поки ж майстри Гранде Ріо завершують приготування до виступу.
Наше містечко Сантос тісно пов'язане зі спортом, і ми хочемо це продемонструвати.
Futebol Clube, que é o grande futebol. Vamos mostrar Santos também tem grande influência no surf, né, nas corridas e, e, e em geral.
Розкриємо зв'язок не лише із футболом, але й з серфінгом, бігом та іншими видами спорту.
O grande rei, o rei Pelé, que estamos aguardando na avenida, o atleta do século.
Дуже сподіваємось, що на наш виступ прийде легендарний Пеле.
Цьогорічний карнавал затьмарює вірус Зіка, що зараз активно поширюється Латинською Америкою і особливо у Бразилії. Переносять його комари. Наслідком може стати хвороба плоду у вагітних жінок. Щоб запобігти ризику спалаху хвороби під час масових гулянь, самбадром ретельно дезінфікують. Влада Ріо запевняє, робить усе можливе, щоб ризик підхопити вірус під час свят знизити до мінімуму. Закликають до пильності і учасники карнавалу. Люди мають усвідомлювати, що повинні стерегтися, щоб не заразитись вірусом Зіка, який не оминув і наших танцівників.
É, foi até bom você tocar nesse assunto. Eu acho que as pessoas têm que tomar consciência de lave um pratinho.
Перші карнавальні паради стартують у ніч з п'ятого на шосте лютого, після того, як мер Rio de Жанейро вручить символічні ключі від міста королю карнавалу Момо. Основне карнавальне дійство заплановане на шосте і сьоме лютого. Нонна Стефанова, П'ятий канал.